Денис Прохоров, командир полку імені Кастуся Калиновського, його позивний "Кит". Він відвідав Луцьк під час форуму білоруського культурного спротиву,
Слава Україні!
який відбувався на території Луцького замку.
Білорус, буде українською, Прохоров Денис Олександрович, позивний "Кит", командир полку імені Кастуся Калиновського. Наприкінці 2014 року, з початку 2015 року, приїхав в Україну. До цього були трішки спроби приїхати влітку 2014 року для того, щоб боронити Україну. Чому саме так? Тому що, знаходячись в Білорусі, вже розумів, що коїться з моєю страною, що робить Лукашенко. Це тотальний контроль, це абсолютна відсутність свободи слова. Я скажу так, що навіть за активною молоддю слідкували сотрудники комітету госбезопасності для того, щоб їх просто тримати в контролі, щоб вони не шаг вліво, не шаг вправо не робили крок. Тому, спостерігаючи за подіями Майдану, я дуже хотів приєднатися, тому що для мене це було якось висловлювання свободи народу. Я хотів, дуже хотів, щоб це сталося, така ситуація сталася в Білорусі, тому що, ну, мені здавалося, вже тоді треба було народу виходити і казати, що вони не хочуть більше терпіти цю навалу. Коли я побачив, що в Україні саме після Майдану почалися воєнні дії, я одразу поїхав сюди, тому що розумів, для мене це виглядало як, якщо Україна паде, то для Білорусі взагалі не буде ніяких шансів. Я для себе в 19 років це так пояснював.
Зараз мы робім усё, каб мы, як і ўсе іншыя палітвязні, аказаліся найхутчэй на волі. Да сустрэчы ў вольнай Беларусі. Жыве Беларусь!
Тому я тут, і з 15-го року я потрапив спочатку в полк "Азов", відслуживши там майже 2 роки. Потім доєднався до білоруського добровольчого руху «Тактична група Білорусь», а вже з активною фазою зараз знаходжусь в полку Кастуся Калиновського, з'являюсь командиром.
Що вам дав досвід боротьби у полку "Азов", ці традиції, зокрема, їхня культура?
Це дуже потужна така система військового виховання. Це перший підрозділ, який не словом, а ділом почав, скажімо так, показувати, що таке НАТО-стандарти в Сапраўднаму явищі його. Це надпотужніша система дисципліни бійців, і це надпотужніша система, скажімо так, похвали бійців. Це надідейні люди, це люди, які просто народжуються, виховуються і живуть однією ідеєю. Це просто треба відчувати, тому саме я, коли задумався, куди б їхати, я одразу думав, що поїду в Азов, тому що там просто надідейні люди.
Сьогодні полк Кастуся, який він, що можете сказати про ваш військовий досвід, який здобули в Україні, про майбутнє, яке ви бачите?
Коли задають питання, хто може визволити Білорусь там, сценарієм зброї або сили, це завжди відповідь полка Кастуся Калиновського. Це люди, які приїхали на поклич серця у активну фазу 22-го року. І це люди, які з звичайних професій виросли в професійних військових, якими також керує ідея, а саме ідея свободної, вільної, демократичної Білорусі. Але ми розуміємо, що це можливо тільки через перемогу України. Бо насправді ми розуміємо, що ми самі по собі мало чого можемо досягти. Нам потрібна для цього допомога, підтримка. Що можу сказати? Це боєздатний підрозділ, який зараз і взагалі весь свій шлях іде достатньо гарячими кропками бойових дій. І Бахмут, і зараз це Куп'янськ. І хлопці набираються таких потужних навичок, досвіду, який нам потім допоможе, я впевнений, допоможе в визволінні Білорусі.
Кастусь Калиновський, хто він і ким він є для Білорусі?
Це така особистість, яка має велике значення для білоруського народу, тому що він олицетворяв таку, знаєте, саме змагання проти російського такого красного режиму ще тоді, у 1863 році. Не маючи багато ресурсів, він робив повстання тим, чим міг. А це став символ коси, які просто були перевернуті наперед. І повстання носило характер саме таких з косами. І це людина, яка об'єднала в собі ідею демократії і ідею того, щоб вільний народ був почутий.
Після перемоги над російськими окупантами, чи думали ви, яке є майбутнє між українцями і білорусами, як його варто будувати?
Це дуже складне питання, розумієте, бо коли знаходишся тут і зараз, не завжди вистачає часу на будування саме там Того, як це буде. Ми намагаємось, ну, принаймні я намагаюсь бути тут і зараз і далеко не відлітати в облака. Але, звісно, всі ми маємо і мріємо про перемогу. І, звісно, хотілося б бачити Білорусь демократичною страною в НАТО, яка буде, скажімо так, заряджена на майбутнє європейське, а не на майбутнє радянське, чим займається зараз Росія. Я вважаю, що білоруси заслужили на те, щоб бути європейською країною, сучасною європейською країною. Тому ми і намагаємося це довести і цю справу довести до кінця.
Ви зі зброєю в руках допомагаєте українцям вигнати російських окупантів з нашої землі. А чим українці можуть допомогти вам у вашому супротиві, зокрема зараз?
Саме банальне, саме перше, це просто підтримка з українського боку, це волонтери, які нам допомагають вже. Як бойовий підрозділ ми завжди нуждаємось в пікапах, в дронах і так далі. Також важливо розуміти, що про нас мають говорити правду про народ Білорусі і про криваву владу, так і про нас тримати таку інформаційну планку, щоб ми не зникали. Всі ці методи допомоги нам будуть дуже кстаті.